Доброго дня, вас вітає магазин Mir Lamp, я Віктор. Ми сьогодні проводимо відеоогляд підвісного світильничка Ideal Lux, модель Kuky Bianco SP1. Це є підвісний світильник, де його можна використовувати його на кухні, або в спальні, або в прихожій, ну, кому як зручно. Дуже гарно він запакований. Це у нас інструкція.
Story, I'm getting sick.
Болти для фіксування самого плафону і клемна колодка для підключення. Коли вже змонтується сам підвісний світильник, от ця от клейка стрічка знімається, демонтується. І воно тоді дуже блискуче. Ну, воно зроблено для збереження, щоб воно було все чисте. Так само потім демонтується оця пакувальна плівка. Так, тепер сам плафон кріпиться за допомогою от тих таких от гвинтів. Тут патрон у нас тут є 27. Так, і плафон. Все, світильник готовий. Ось він. От, все, світильник зібраний, він готовий для підвісу. З вами був магазин Mir Lamp, я Віктор. До нових відео.